Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про створення нових нової ради коаліції і загальних зборів коаліції, взагалі про парафування угоди про коаліцію. Зараз повернемося до цієї розмови. Ще одне відео. Давайте подивимося, як російське телебачення представляє те, що зараз відбувається в Україні. Короткий відеоролик, будь ласка.
Вы знаете, что сегодня в Украине, мы как раз сегодня с коллегой обсуждали, э, уже пытаются э, отменить Новый год, чтобы не было Деда Мороза. То есть у нас Санта-Клаус и э, Святой Николай, никогда, потому что русский Дед Мороз.
Ну, потому что русский.
Они начинают работать с детьми уже с трех-четырехлетними, понимаете, внушая им, что уже нет Деда Мороза. У нас теперь будет Святой Николай, да, такая попытка, такую программу они запускают.
Повесили Деда Мороза и Снегурочку на мосту.
Мы почему сейчас э, долго говорили о Януковиче?
Ну, а вы ж этого не знаете, да, вы ж не слушаете.
В Краматорске там есть блокпост, который просто невозможно проехать даже гражданскому населению. У стариков отбирают десяток яиц. Женщину сорок семь лет, эпилептический припадок случился во время изнасилования на этом блокпосту. Отволокли, автобус наблюдал за этим. Вы только вдумайтесь, что это что, это не фашисты? Борис, я хочу у вас спросить, вы фашистов там не видели?
Фашисты, конечно, фашисты.
А давайте мы вас туда пригласим. Давайте хотя бы в Донецк, я вас
Покажите. Так не
Кого?
отвезу. На себе посмотрите, как нас бомбят и уничтожают.
увидят все равно. Ну что вы говорите?
В Краматорск поедьте.
Я вас умоляю.
Пане Антоне, Константин Долгов, він харківський, він ваш земляк, так, якщо не помиляюсь.
Ну, известная мразь.
Константин Долгов, цей Ігор Марков і там Вадим Колісніченко, така публіка достатньо відома. Зараз, якщо Ігор Марков приїде в Київ, він буде заарештований чи ні?
Да.
Є ордер виписати суду?
Я хочу сказать, что я лично этому посодействую. Если его нет, то сделаем. Если надо, то будет.
Ну, Костянтина Долгова така сама доля спіткатиме?
Я хочу сказать следующее. Не, Константин Долгов, он вообще находится в розыске. Вот. Он, вообще-то говоря, находился под судом. Но наши добрые судьи, используя уголовно-процессуальный кодекс, который разрешал выпустить под залог, выпустили его под залог. Обвинялся господин Долгов в э, таком преступлении под названием уничтожение чужого имущества. Почему? Он подговорил ряд граждан сжигать э, банкоматы Приватбанка. Эти граждане были задержаны, рассказали, кто их наускивал. Господин Долгов был задержан, сидел в СИЗО. Но э, судьи его отпустили под залог. Вот. И после чего господин Царев, дай бог памяти, внес этот залог в мае или июне месяце. Товарищ Долгов эмигрировал в Москву, откуда льет грязь отовсюду, в том числе этот бред э, по поводу изнасилования сорокасемилетней женщины в эпилептическом припадке. Вот. А верить этим негодяям нельзя. Это негодяи, предавшие, продавшие свой народ.
Дякую. Проходимо до нашої коаліції, друзі. Пане Ігоре і пане Іване, все ж таки, чи не є це паралельні структури? От спочатку законопроект у нас як має пройти комітет, правильно, потім юридичне управління, чи навпаки. А тепер він має ще пройти через Раду коаліції. Тобто всі закони будуть проходити через Раду коаліції і за них будуть голосувати по одному голосу від кожної фракції. Чи не всі, чи все ж таки вибірково?
Дивіться, насправді Те, що коаліція створює органи управління коаліцією, це правильно і так має бути. Інше питання полягає в тому, що у регламенті Верховної Ради статті, які регулювали питання створення коаліції, в часи Януковича були виключені. І зараз у нас питання взагалі формування коаліції в парламенті визначає виключно одна стаття Конституції України. Це стаття вісімдесят третя. Більше у нас нічого немає. Тому е, я вважаю, що, безумовно, питання Ради коаліції це має бути виписано у змінах до регламенту. Взагалі регламент Верховної Ради потребує дуже серйозного реформування. Очевидно, що парламенту треба буде за це взятися. Але в той же час я би хотів сказати таку річ, що є країни сталої демократії, наприклад, Німеччина, де по окремих рішеннях голова фракції голосує один, а при цьому зараховуються голоси усієї фракції. І тому не можна сказати, що якщо в Раді коаліції один представник чи троє представників від фракції будуть мати один голос, а рішення приймається консенсусом, це буде якось недемократично чи буде применшувати голос кожного депутата. Я вважаю, що це нормальна практика.
Пане Іване, але, але з іншого боку, тоді для чого платникам, платникам податків утримувати цілу фракцію в кількості сто двадцять чоловік, якщо можна утримувати троїх, трьох людей, які представляють цю
А, пояснюю, пояснюю. Але, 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 але
Ой, Егор.
фракцію?
потім, але потім рішення буде все одно винесено в залу, де кожен персонально має за нього проголосувати. І ось тут персональне голосування вимагатиме присутність кожного депутата, голосування і в той же час контроль за тим, щоб це дотримувалося.
Дякую, Ігор Попов.
Навіщо створюються всі ці структури?
Егор.
Для боротьби з конкретними проблемами. Взагалі кожну реформу треба робити, якщо є проблема, а не просто так, давайте там скоротимо кількість чогось або е, навпаки збільшимо. Е, Проблема була яка? Всі рішення в Раді приймалися або в кабінеті голови Верховної Ради, де сідало п'ять чоловік, щось між собою терли, виходили і сказали, голосуємо так. Або ще гірше, коли зранку, без включення до порядку денного, роздається якийсь отакий законопроект, важливий, дуже серйозний, і з трибуни Верховної Ради голова Верховної Ради каже, отак дуже треба. Його ніхто не читає, але довіряють.
Ну, раніше ухвалювали п'ять, тепер п'ятнадцять ухвалюватимуть. Просто...
Але вони будуть ухвалювати хоч трохи раніше, за день до того, на початку робочого тижня. Рада коаліції буде збиратися як мінімум раз на тиждень, пленарний тиждень записано. Тобто перед погоджувальною радою зібралися, проговорили, ці питання є. Погоджувальна рада їх затвердила, вперед голосуємо, вони приймаються.
Ну, дякую, Антон Геращенко, будь ласка.
Ну, во-первых, Егор, вот знаете, вы так говорите, прямо таки вот пятнадцать депутатов оставить и все. А остальные зачем их кормить? Ну, во-первых, давайте же не будем путать. Парламент регулирует законодательно сотни направлений сфер жизни общества, начиная от культуры и духовности, которую у нас мало кто помнит, да, заканчивая оборонно-промышленным комплексом, вэ пэ ка, экономикой и так далее. И поэтому и нужны депутаты в таком количестве, чтобы они каждый в своей сфере занимались наработкой законов или изменением законов и так далее. И поэтому и нужен это, парламент, это коллективный разум страны, в которой, по идее, должны быть лучшие люди страны, ее лидеры. Да? Правда, не всегда так бывало. Так вот, хочу сказать следующее. Работа парламента этого, конечно, должна стать образцом в отношении следующих. Я обращаюсь ко всем фракциям, говорю, нам не нужны никакие драки, никакие столкновения, такого быть не должно. Мы должны показывать, что мы опускаемся до уровня предыдущего парламента. Это раз. Второе. Работа Верховной Рады основана по В работе в комитетах. Комитеты Верховной Рады, в которые входят депутаты от всех фракций, нарабатывают законопроекты, после чего эти депутаты докладывают на свои фракции: мы в нашем комитете разработали законопроект по транспорту такой-то. Верьте нам. Поддерживают все фракции. Как правило, еще хорошо, когда авторами этих законопроектов выступает по одному из депутатов каждой фракции, к которому есть доверие, который потом выступает и докладывает на свои фракции. После чего фракции это одобряют, и на Раде фракции это уже технический процесс.
Всі законопроекти проходять через Раду коаліції чи ні?
Но я же вам хочу сказать следующее. Нам это предстоит все опробовать. Еще же нет ни коали... ни Рады коалиции.
Тобто чіткого бачення немає ще досі.
Я считаю, что, конечно же, должны в первую очередь работать комитеты Верховной Рады, конституционные органы, которые будут согласовывать законопроекты по процедуре. После чего уже дальше будет технический вопрос, поддерживается на Верховной Рады или нет.
Ну і інше технічне запитання, чи оці троє представників від фракції – це постійні люди в цій Раді коаліції чи ні? Є бачення, пане Ігоре? Чи вони можуть сьогодні бути один, завтра інший?
Ну, скоріше, скоріше за все, це будуть постійні. Але, знову ж таки, ці люди потім повинні взяти участь в дискусії, донести позицію всіх депутатів фракції. І потім, прийшовши назад, розказати, що такі-такі аргументи були, аргументовано пояснити, чому ті, хто не був на зустрічі, повинні також голосувати за це. А не просто, як Чечетов махнув рукою і поїхали. Щоб всі, всі, всі були причасними до прийняття рішення.
Пане Юрію, чи не здається вам, що ця Рада коаліції перетвориться на такий паралельний парламент, який раз на тиждень, уявіть, скільки законопроєктів, які виносяться на порядок денний, ці люди мають переглянути, узгодити позиції і проголосувати до винесення цього законопроекту в сесійну залу?
Ну, знов таки, все залежить, все, все залежить від того, як, які, скажімо так, сигнали або який контроль буде з, від керівництва цих фракцій і від, якщо мова йде про там деякі фракції, від найвищого керівництва там, держави і так далі.
Чи вистачить банально часу технічно?
Якщо буде ставитись питання, як по Януковичу, що ми вам сказали, як ви голосуєте, а ви так голосуєте, незалежно від того, що ви особисто думаєте, тоді це буде один парламент. Якщо буде ситуація інша, де справжній парламент, люди мають право е, всебічно аналізувати законопроекти і е, по, по, по результату цього аналізу голосувати, тоді це буде зовсім інший парламент. Е, Тут, власне кажучи, ж, і, до речі, присутність інших депутатів, позафракційних депутатів, поза коаліцією, я не думаю, дозволить легко перетворити цей парламент на парламент Чечетова. Тому що, наприклад, я от, якщо я буду, я буду перевіряти кожен законопроект, як керівник аналітичної служби «Свободи», як ми і раніше робили, і якщо я бачу, що законопроект неправильний, в незалежності від того, хто його вніс, чи це Кабмін, чи це президент, чи це коаліція, чи ще хтось, я буду публічно заявляти, що він неправильний, тому що раз, два, три, чотири. А має бути навпаки, от раз, два, три, чотири. І, до речі, <clears throat> тоді голосувати.
Але я так розумію, якщо Рада коаліції вже проголосувала, то ваше оце правильно-неправильно не надто матиме значення.
Якщо... Що? Ні, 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 мається на увазі, дивіться, ви ж, ваше, от зараз то, що ваше питання, ця дискусія йде щодо того, як буде розвиватися країна внаслідок і присутності такої ради коаліції, внаслідок цього диктату і так далі. Так от, народ, виборці, коли вони побачать, що Рада коаліції, коаліція, якщо вона раптом, якщо вони почнуть голосувати за неправильні законопроекти, з хорошими назвами, але з поганим змістом, так, то тоді люди на наступних виборах, або раніше, якщо буде взагалі зовсім погано, приймуть відповідні...
Багато часу ще до наступних виборів.
А я ж кажу, або раніше, якщо буде взагалі зовсім погано, так, тоді раніше, як з Януковичем, зроблять своє рішення. До речі, я тут просто хотів би важливу, на мою думку, ремарку. Я категорично проти того, щоб називати опозиційний блок опозицією. Це не опозиція, це зрадники. І є опозиційний блок, і це зрадники, а є можливі інші депутати з інших партій чи позафракційні, які можуть справді бути конструктивною опозицією.
Давайте до зрадників трошки пізніше перейдемо.
Це, рі... це різні речі абсолютно.
Які, цікаво, які комітети Рада коаліції згодна віддати, наприклад, представникам опозиційного, ну, принаймні так називається, опозиційний блок. Але якщо хотів уточнити щодо Ради коаліції, щодо закрити цю питання, це питання, цю тему. Кворум там має бути на цій Раді коаліції чи ні? От прописаний цей механізм. Якщо, наприклад, одна партія чи дві партії не прийшли, а інші троє проголосували за, питання узгоджене, прийняте чи ні, пане Антоне?
Значит, смотрите, я могу сказать следующее. Во-первых, работа данной Верховной Рады будет под пристальным изучением общественности через средства массовой информации. Если какая-то партия не делегирует своих представителей на Совет коалиции, об этом узнает все общество и даст оценку действиям этой партии, потому что фактически это будет определенного рода бойкот, и таким образом эта уже сила политическая не будет членами коалиции. Ну, потому что либо мы работаем как команда, либо лебедь раком щуку, да? Поэтому, еще раз повторяю, такой момент, если кто-то не придет, я первый скажу, что эту партию нужно исключать из коалиции. Все.
Ну і в Ра- в Раді коаліції буде ще важлива функція – це робота з Кабінетом міністрів, тому що в минулих та подібних под- про- моделях була проблема, коли призначений Кабінет міністрів не приходив звітуватися Верховній Раді і так далі.
Але тоді...
І тому, на- коли це будуть урядові законопроекти, профільні міністри мають прийти, їх презентувати, пояснити суть цього законопроекту Раді коаліції. І далі всі розійшлись по фракціям, пояснюють своїм.
Дякую.
Ну, ну, ну і ще ви собі уявіть ситуацію просто, от, скажімо, в тих коаліціях, які створювала партія регіонів, щоб там була рада коаліції, де партія регіонів взагалі своїми партнерами щось хоче обговорювати, якщо їм не потрібно при цьому двісті двадцять шість. А ще більше того, щоб партія регіонів мала такий самий один голос, ніж інші їхні партнери, наприклад, ті комуністи, які, слава Богу, в цей парламент не пройшли. Тобто, насправді...
Ну, комуністи завжди там мали свій голос, принципове голосування.
Ні, в них, в них, в них не голос був, у них був зовсім інший фінансовий, фінансовий, фінансовий інтерес, або лобійський, абсолютно.
Ну, мається тридцять голосів, які ставали золотою акцією.
Там не був голос з точки зору демократії. Тому я вважаю, що існування інституту Ради коаліції – це позитивний крок, а не негативний. І це покращуватиме роботу парламенту, а не ускладнюватиме роботу парламенту. Е, більше того, ті члени від кожної фракції, які будуть приходити на Раду коаліції, вони будуть перед цим уповноважені своєю фракцією стосовно відстоювання тих чи інших питань. Тому фракції усі будуть в цей процес включені через делегування своїх членів фракції до цієї Ради коаліції.
У меня еще есть огромное предложение поддержать всем коллегам из всех политических сил, чтобы заседания Рады коалиции были публичными, кроме вопроса обороны и безопасности, не должны быть вопросы закрытыми, так сказать, для всех, кроме депутатов Верховной Рады.
Дякую.
Если это будет публично, нам не надо будет ничего объяснять. Видеозапись включил и все услышал.
Кто что докладывал и так далее, и так далее. Все будет замечательно.
Дякуємо. І нам буде простіше працювати.
І ще з
До
А
приводу, з приводу опозиційного
питання,
журналистам так вообще.
блоку. Е,
до питання опозиційного блоку взагалі щодо розподілу парламентських комітетів. Ну, якщо ви не обговорювали ще кандидатуру голови Верховної Ради, то кандидатури голів парламентських комітетів ви точно ще не обговорювали. Правильно розумію?
В середу будемо обговорювати об одинадцятій ранку.
В середу напередодні. Гаразд, опозиційний блок отримає керівництво хоч якимись комітетами, наприклад, свободи слова та захисту прав свободи слова, як він там називається, Комітет захисту свободи слова. Раніше завжди опозиція його очолювала.
значить, треба спочатку розібратися, а що таке опозиція в нинішньому складі парламенту і взагалі для України, що таке опозиція. Це всі ті депутати, які не входять до коаліції з тих чи інших причин. Очевидно, що це не так. І більше того, я не знаю, наприклад, чи комфортно буде е, Юрію Левченку, якщо він по якійсь причині не війде в коаліцію, а буде позафракційним.
Називатися опозицією.
Бути, називатися опозицією поряд із тим, що опозиційний блок буде себе називати опозицією. Тому, е, і, і з іншого боку, чому опозиційний блок, наприклад, в лапках, який себе так назвав навмисно для того, щоб збирати голоси на півдні і сході, має право на комітет у свободи слова, а, скажімо, представники партії «Свобода» чи інших партій, які представлені в парламенті, або позапартійні самовисуванці, на цей комітет претендувати не можуть. Тобто для початку треба розібратися, що таке опозиція. Це раз. І друге питання полягає в тому, чи зможе і чи буде опозиційний блок ефективно відстоювати свободу слова, враховуючи, що саме вони цю свободу слова знищували.
Пане Іване, я просто думаю, що розбирання в тому, хто є опозицією, може зайняти дуже багато часу до наступних виборів. Я так розумію, ваша пропозиція, щоб «Свобода» очолила цей комітет парламентський.
Звичайно.
Ви готові, пане Іване?
Ні, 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 я не кажу, що «Свобода» буде опозицією. Навпаки, я вважаю, що «Свобода» буде працювати з коаліцією. Я просто привожу приклад, я перепрошую Юрка за те, що я, так би мовити, його використав прізвище в, ці, в моєму коментарі, але при цьому я просто хочу сказати, що я готовий до того, щоб у нас відбулася дуже серйозна дискусія з приводу того, що таке для України опозиція і якою опозиція в парламенті має бути.
Ну, це просто безкінечна, я думаю, буде дискусія,
Да, це прекрасна
Це, це
пане Юрію.
дискусія.
насправді, ну, Єгор, насправді, я думаю, якщо ми щирі, і якщо ми не граємось там, і хтось там не намагається періодично використати той самий опозиційний блок в своїх корисливих інтересах, то якщо бути щирими, якщо пам'ятати, що країна пройшла і до сих пір проходить зараз, так?
Нехай вона триває багато років.
По Схід, по Майдан, по Небесну Сотню, і це не пафос, це реальність. Якщо ці речі пам'ятати, то я не думаю, що можуть бути якісь дискусії, особливо безкінечні дискусії, про предмет, про що, про що таке є опозиційний блок. Опозиційний блок є зрадники, які випадково потрапили в цей парламент, тому що не вдалося по-справжньому провести справжній закон е, по очищенню влади, зокрема через їх же ж, е, по, через них, які були в минулому скликанні, які за це б не голосували, так? І вони знову полізли в парламент. Тому і вони не є опозицією, вони є люди, які мають насправді, щодо яких мають по всім мають бути відкрита кримінальна справа, ми маємо проголосувати е, зразу ж про позбавлення їх недоторканності, і вони мають всі сидіти у відповідних е, місцях позбавлення волі. Тоді не буде питань. А є, звісно, інші люди, які, можливо, не будуть усі, зі всім погоджуватись е, з коаліцією, е, які будуть конструктивною крит-, опозицію, яку будуть конструктивну критику давати. Хоча, звісно, на фоні того, що існує опозиційний блок поруч, то навіть е, треба боятися називати слово опозиція, бо тебе можуть змалю-, змалювати, що ти бачите за Путіна, за Росію і так далі.
Дякую. Антон Геращенко, прошу коротко.
Я хочу сказать, что все-таки те десять процентов, которые получил оппозиционный блок, это следствие того, что у нас в стране есть люди, которые думают по-другому. Это тоже нормально. Есть те, кому не хочется в Европу. Факт, факт. Есть те, кто не считает Майдан добром, считает это злом. Факт, факт. Вот они голосовали за оппозиционный блок. Оппозиционный блок в этой Верховной Раде в явном меньшинстве. У коалиции должно быть, по подсчетам, которые оглашали, триста пять голосов, то есть конституционное большинство, если к нему еще будут присоединяться вот депутаты такие порядочные, как Юрий Левченко, Дмитрий Ярош и так далее, то мы с уверенностью сможем принять изменения в Конституцию. Поэтому я не считаю вообще важным вопрос с предоставлением каких-то либо комитетов, потому что действительно есть вопрос, оппозиция ли она есть или на самом деле или нет. Верховная Рада работает как единый организм, и законы принимают все равно большинством. Поэтому можем называть какие угодно комитеты, если Верховная Рада не будет за те или иные предложения представителя оппозиционного блока, то, соответственно, они не будут законными.
Дякую, друзі. У нас...
Нехай краще тих інших виборців представляють опозиційний блок в парламенті, ніж парламент Д Н Р. Нехай ми їх будемо тримати під контролем, дискутувати, показувати, що у нас кращі пропозиції.
Дякую, друзі. У нас мало часу, будь ласка, фінальне слово, як можна швидко, тобто, як швидко нам можна очікувати призначення прем'єр-міністра і голови Верховної Ради після першого засідання, яке має відбутися в четвер, пане Ігорю.
Я думаю, що на цьому тижні, четвер-п'ятниця, у нас буде голова Верховної Ради, у нас будуть збори коаліції, які внесуть кандидатуру прем'єр-міністра президенту для того, щоб він зробив конституційне подання.
Дякую, Юрій Левченко.
Ну, щиро кажучи, я вважаю, що нам не треба говорити про строки, а нам треба говорити про якість. Беремо Бельгію, де іноді коаліційні перемовини відбуваються роками, так? І багато інших країн. Треба говорити про якість цих нових призначень. Бо то, що толку з того, що їх призначать через два дні після того, як відкриється сесія, а вони будуть займатися тим самим, чим займалися їхні попередники, так? То користі того для країни не буде жодної.
Пане Іване.
В Україні йде війна, тому мені здається, що ми не маємо е, такого великого щастя, як проводити довгі е, коаліціади, спікеріади і так далі. Але в той же час, безумовно, що повинна відбутися серйозна дискусія, аби людина, яка буде очолювати парламент, буде керувати тим чи іншим міністерством, відповідала займаній посаді.
Дякую, Антон Геращенко, прошу, коротко.
Все кандидаты на все высочайшие государственные должности должны заранее представляться обществу и депутатам Верховной Рады и не выноситься как коты в мешке в последний момент. Только тогда общество будет иметь возможность реально каждого кандидата оценить по достоинству, а мы, депутаты Верховной Рады, отразить намерения общества и поддержать того или иного кандидата. Самые благие намерения, если их будут выполнять не самые лучшие люди, никогда не претворятся в жизнь.
Ну, щоправда, на жаль, в українська, в українській політичній реалії все відбувається дуже стрімко і не завжди, не завжди публічно, як би ми цього журналісти хотіли. Про публічність та непублічність української політики поговоримо вже завтра, як завжди, в годині Че, яка тепер виходитиме з дев'ятої вечора до десятої вечора. Залишайтеся з нами. Дякую всім і до побачення.